Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Bloomberg повідомляє про те, що кампанія Трампа стверджує, що зібрала майже п'ятдесят три мільйони доларів після того, як колегія присяжних у штаті Нью-Йорк визнала винним колишнього президента у справі щодо фальсифікації ділової документації. Цю суму було зібрано протягом двадцяти чотирьох годин після оголошення вердикту. Кампанія Трампа і Байдена розіслали клопотання про збір коштів після того, як колегія присяжних визнала винним Трампа у всіх пунктах звинувачення, таких було тридцять чотири. Вищевказана сума перевищує квітневий збір Байдена, нагадую, тоді він зібрав п'ятдесят один мільйон доларів, та перевищує дві третини збору кампанії Трампа за квітень. Тоді він зібрав сімдесят шість мільйонів доларів, тобто достатньо високий показник. І вже цікаво побачити, які ж остаточні цифри зборів продемонструє кампанія Байдена і Трампа вже за травень цього року. Це понад два мільйони доларів на годину, заява кампанії Трампа від тридцять першого травня. У текстових і електронних листах Трамп назвав себе політичним в'язнем і сказав, що його засудження стало найтемнішим днем в історії Сполучених Штатів Америки. Він пропонував жертводавцям чорні кепки з гаслом Make America Great Again і слова Never Surrender за внески у розмірі сорок сім доларів. І також Bloomberg повідомляє, що було багато нових донорів, так, які робили такі внески. Далі говориться про те, що заможні донори, які раніше не брали участь у президентських перегонах, нещодавно заявили, що планують підтримати ймовірного кандидата на посаду президента США від республіканської партії Трампа. До двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Трамп зобов'язаний відзвітувати про збори коштів за травень цього року. Ну, це стосується, власне, і Джо Байдена. Тобто тут ми констатуємо те, що кампанія Трампа вдало, тут потрібно це підкреслити, використала ось цей прецедент, цю історію з вердиктом присяжних, так, для того, щоб зібрати максимальну кількість коштів для виборчої кампанії. Так, враховуючи, що є певне відставання у зборі коштів, так, між Трампом і Байденом в загальному плані. Хоча ми раніше говорили, що у квітні Трамп вперше випередив Байдена у зборі коштів. Тобто абсолютно правильно вони це все реалізували, так, під цими, знову ж таки, гаслами, що Трамп є політичним в'язнем, що його переслідують. І це, знову ж таки, спрацювало. Але тут потрібно також зазначити, що ось ця сума, так, п'ятдесят два цілих вісім десятих мільйони, це лише ось оцей збір за двадцять чотири години після оголошення вердикту, так, тобто з моменту там тридцяте — тридцять перше травня. Тут також потрібно ще враховувати суми, так, які були зібрані за весь травень місяць. Тому дуже цікаво буде побачити ці дані, так, до двадцятого червня, що Трамп зміг зібрати. Так? І, власне, як далі він буде використовувати ось цю ситуацію своєю судовою справою, судовим процесом в контексті фальсифікації ділової документації, для того, щоб збільшувати збори коштів. Тут потрібно зазначити, що одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року суддя Мерчан зазначив, що, власне, він має оголосити вирок, так, де ми вже будемо знати, яке покарання має отримати Дональд Трамп. Так? І тут можна припустити, що під цей день кампанія Трампа також може організувати якусь таку акцію, так, яку ми спостерігали у період тридцятого травня. Достатньо цікаві процеси тут відбуваються, за якими ми будемо обов'язково спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!